Як виглядати молодшою та красивішою? Топ-10 правил від лікаря-дієтолога. Вітаю, мої любі українці! З вами лікар-дієтолог доктор Кетт Катерина Пашко. І сьогодні ми будемо розмовляти про красу, про зовнішність, про молодість. І я вам дам 10 рекомендацій, які ви зможете примінити та виглядати молодшою та красивішою. Я знімаю дане відео для того, щоб підняти свідомість жінок, бо я вважаю, що соромитись свого віку немає сенсу, і ми повинні нормально, здорово відноситись до теми старіння. Тому поширюйте це відео, залишайте лайки, залишайте свої коментарі, як ви піклуєтесь про свою зовнішність, ставте дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео, бо далі я буду знімати багато цікавого контенту, який справді змінить ваше життя. Дякую вам за підтримку і поїхали! Дивіться відео до кінця, бо ці 10 порад, які я вам дам, вам 100%, якщо ви будете їх виконувати, приведуть вас до результату, і ви будете виглядати молодшою на 5-10 років стабільно. Мені 33 роки, скоро буде 34 в травні, і мені подобається дорослішою. Я ніколи не соромилась свого віку і вважаю, що це не має особливого сенсу. І в мене є така моя особиста приказка: чим старше ми стаємо, тим краще нам живеться. Бо ми стаємо мудрішими, ми стаємо зрілішими. І я рекомендую додивитися відео до кінця, і я вам розкажу в кінці, які зміни в своїй зовнішності я робила. Це достатньо цікава інформація, бо я останнім часом трошечки щось робила, і я знаю, що жінкам завжди цікаво, хто як змінює свою зовнішність. Тож давайте почнемо з рекомендацій. Перша моя рекомендація буде така: ніколи не соромтесь свого віку. Приховувати – це вже ваше бажання. Соромитись навіщо? Навіщо? Бо жінка, вона з віком стає прекрасною. Ви подивіться там на Моніку Белуччі, на такі от якісь актриси, які тільки розкриваються з віком. Тому перша рекомендація – не треба соромитися, не треба приховувати, треба просто піклуватися про свою зовнішність, про свою молодість.
Друга рекомендація буде така, що молодість, вона відображення нашого внутрішнього стану, нашого організму. І я рекомендую вам завжди піклуватися про своє здоров'я і робити такі чекапи. Здавайте регулярно аналізи, контролюйте свій стан. Жінки дуже підвержені хворобами щитоподібної залози. Це важливо діагностувати. В мене є відео, як можна діагностувати аутоімунні захворювання. Дивіться його, це достатньо важливо. Вам потрібно регулювати рівень холестерину, вам потрібно регулювати, дивитися, який у вас рівень вітаміну Д. Це обов'язково для того, щоб залишати красивою, гарною, молодою жінці необхідно піклуватися про своє здоров'я. І свідома людина, вона робить раз у рік хоча б аналізи, такий собі чекап. Ви можете записатися до мене на консультацію, або можете піти до свого там сімейного лікаря, хоча не знаю, наскільки це ефективно в наш час. Щоб зробити аналізи, ви можете написати мені, репостнути це відео, і я вам скину в особисті список аналізів, які необхідно здавати. Але я наголошую на тому, що просто здати аналізи немає ніякого сенсу. Їх потрібно розшифрувати, і ці всі референтні значення в стовпчиках, вони не гарантують того, що у вас немає ніякої патології в організмі. Лікар, який нормальний кваліфікований лікар, він поєднує скарги, він поєднує анамнез, те, що було в житті у людини, і поєднує аналізи. І таким чином робить висновки. Тому важливо не просто поздавати. Сама людина, якщо не має там медичної освіти або хоча б не вивчається, навчається в цій сфері, не може інтерпретувати аналізи. Але це потрібно робити. Робіть регулярні чекапи хоча б один раз на рік. Це обов'язково. Коли ви зробили чекап, нормальний кваліфікований лікар вам зможе закрити ті дефіцити по вітамінам, мінералам або дати вам рекомендації щодо ваших патологій, хронічних захворювань, чи то робота печінки, чи є у вас застій жовчі. Це важливо, дивіться, також у мене є відео про застій. Це обов'язково ми можемо подивитися це на УЗІ, зробити печінкові проби і зрозуміти, або діагностику там по язику можемо робити. Це важливо. І кваліфікований лікар, він призначає вам там біологічно активні добавки, там мінерали, вітаміни. Харчування, яке зараз є в нашому світі, воно, на жаль, не перекриває потребу у всіх вітамінах та мінералах. Це ми можемо побачити просто на вітаміні Д. Якщо там людина ніколи його не приймала, він завжди буде достатньо на низькому рівні.
Третя моя рекомендація – це сон. Достатньо кількість годин сну, висипатися, лягати спати до 12, краще десь в 10. Все це дуже сильно відображається на обличчі жінки. Тому не нехтуйте цією рекомендацією, і наступного тижня вже вийде відео про сон, тому підписуйтесь і слідкуйте. Обов'язково також підписуйтесь на мій інстаграм, я публікую там теж багато цікавої інформації. Чекайте про сон, але це ключове для того, щоб жінка виглядала свіжою, тоді коли виспиться і в неї нормальний, достатній сон. Це обов'язково. Четверта рекомендація – це прибрати з свого раціону солодощі та продукти, які можуть викликати запалення. При надмірному споживанні цукру у нас в організмі накопичуються продукти глікації. Процес глікації – це коли молекули цукру з'єднуються з молекулами білку і можуть її пошкоджувати, тому це призводить до старіння. Перше, що ми можемо спостерігати, це погіршення стану нашої шкіри, тому що втрачається кількість колагену, втрачається кількість м'язевої тканини. Тому це обов'язково. Продукти глікації, до них відноситься все солодке, вся випічка, також продукти, які, знаєте, оцією скоринкою зверху, це якраз оця процес глікації, і він дуже шкідливий для нашого організму, тому не бажано їсти всякі гріночки, сало, там, точніше м'ясо з піджареною скоринкою. Це дуже-дуже важливо через оцей процес глікації та пошкодження наших тканин. Тому обмежити солодке, в мене є теж багато відео про солодке, про переїдання. Це, мабуть, основна така проблема сучасної людини, тому що вона не вміє справлятися зі стресами і заїдає це якраз солодким. П'ята рекомендація буде така, якраз навчитися контролювати, менеджерувати свій емоційний стан. Це дуже важливо для жінки. Ви знаєте, хочу на своєму прикладі сказати, що коли я не висплюсь, коли я роздратована, я дивлюсь на себе в дзеркалі і я виглядаю старшою, я виглядаю з такими синяками під очима. Тому дуже важливо оцей дзен, він насправді це не просто про якісь там теревеньки, про те, що це якась там духовність чи ще щось. Це про те, щоб Навчитися бути спокійною людиною, навчитися володіти своїм тілом, навчитися не впадати в якісь панічні стани, стресувати через різні ситуації. Зараз в країні війна, це дуже сильно впливає на нашу психіку, тому ми повинні вчитися контролювати, менеджерувати, якось володіти своїми емоціями. Я завжди рекомендую почати це робити за допомогою медитації. Мабуть, медитація – це саме нецікаве відео, яке я зняла, але я вважаю, що це одне з головних відео і одне з дуже важливих відео про медитацію, бо медитація може змінити ваше життя. Вона точно може вас перетворити з істеричної людини на людину дуже спокійну та врівноважену. Тому емоційний стан дуже сильно впливає на нашу зовнішність. Шоста рекомендація – це займатися фізичною активністю. По-перше, це буде відображатися на вашій зовнішності. Ваше тіло буде більш підтягнуте, ваші м'язи будуть більш розвинені, у вас буде менше целюліту, у вас буде більш упруга шкіра. Тому спорт повинен бути в житті кожної здорової, нормальної людини, людини, яка нехтує фізичною активністю, вона просто одну сферу свого життя, вона просто її не зневажає. Спорт повинен бути, це не обов'язково бути спортивна зала чи якийсь там кросфіт. Вибирайте спорт по душі, щоб ви від цього кайфували, щоб вам було цікаво, щоб ви були заряджені енергією після цих тренувань, а не виснаженою. Це дуже важливо. Зараз у всіх спортивних клубах є пробне тренування, чи безкоштовне, чи за мінімальну оплату, де ви зможете спробувати для себе всі види там спорту, походити по різним клубам і вибрати те, що вам подобається. Якщо ви не хочете дуже напрягатися, то займайтеся йогою. Йога буває дуже різна. Я в свій час займалася йогою Махаріші. Це дуже примітивна йога. Ми стояли там в асанах по декілька хвилин, потім там шавасана, дуже класно, але це теж впливає на м'язи, тому робіть якісь вправи, це повинно бути в вашому житті. То шоста рекомендація – це зайнятися спортом. Сьома рекомендація, щоб ваш раціон був здоровий. Який саме, ви можете подивитися з моєму відео, яке зараз якраз в топі набирає перегляди. Всім дуже подобається, тому оцініть і ви, як правильно харчуватися, здоровий раціон. Але скажу зараз, що основна база – це повинна бути рослинна їжа.
Це повинні бути овочі, це може бути фрукти, щоб замінити солодке, це може бути горіхи, каші і 2-3 рази на тиждень достатньо їсти м'ясо. Пам'ятаємо, що м'ясо – це продукти глікації, а тобто це дорівнює старіння. Тому займайтеся своїм раціоном, бо якщо у вас нездоровий раціон, ви маєте зайву вагу, ви завжди невдоволені собою, у вас завжди якісь комплекси. Тому це дуже важливо, бо від харчування залежить, скільки років ви зможете прожити. Це справді такі важливі моменти, на які ми повинні направляти свою увагу та займатися своїм раціоном. Тому, якщо ви правильно харчуєтесь, вам не потрібно приймати якісь ліки, у вас немає захворювань, у вас немає зайвої ваги. Ваш мікробіом здоровий, бо від мікробіому залежить емоційний стан. І ви не будете відчувати себе роздратованою, невпевненою, у вас не буде боліти голова. Тому не сідайте на дієту, бо вони не працюють, а займайтеся просто здоровим раціоном. Сьома рекомендація – це вживати достатню кількість рідини, тому що для жінки це супер важливо, тому що рідина, вона натягує нашу шкіру, вона стає більш пружньою та зменшуються прояви целюліту. Рідину треба пити. Приблизно літра теплої води на перший період може бути достатньо. Якщо ви вже п'єте літр, переходьте на півтора. Не треба себе заливати, не треба вживати там 3 літри, деякі 2,5 п'ють. Цього робити не треба. Помірна кількість рідини. Обов'язково пийте теплу воду, бо тепла вода, вона покращує роботу жовчного, вона стимулює жовчовідтік і в нас засвоюються кращі жири та жиророзчинні вітаміни. Тому вода повинна бути в вашому раціоні. Це не кава, це не чай, це тепла водичка. Беріть з собою просто термос чи термокружку, і тоді вона завжди буде тепла. Мені здається, це дев'ята рекомендація, і вона достатньо важлива саме для естетичного вигляду. Це паління та вживання алкоголю. Якщо жінка хоче бути такою дорого виглядати, бути молодшою, бути такою, бути доглянутою, то паління їй додасть лише зморшок. Ми коли палимо, то дим якраз отут погіршує роботу м'язевого цього каркасу на лобі. Отут у нас кисетні зморшки на роті з'являються, жовті зуби зразу ж. Це не естетично, це не гарно, це старий, тому палити не потрібно. Це стосується і айкосу, і оцих вейпів.
Реально зараз це така достатньо сучасна проблема, бо ці смаки. Цигарка, вона ж була така гірка, така табачна, зараз ці курилки, вони там зі смаком малинки, клубнички, і це вже не так, здається, шкідливо. Але паління буде робити ваше обличчя старшим. Вживання алкоголю призводить також до старіння, це завжди підвищений цукор. Це не ок, і те, що пропагандують там пляшечку вина, бокальчик вина, ресвератрол, це все міф. Для того, щоб отримати з червоного вина достатню кількість ресвератролу, треба випити, ну, здається, відро цього червоного вина. І не того тільки оце дешеве, яке коштує там 150 гривень. Це ще, мабуть, не найгірше є і за 100, і за 50 гривень. Але як дорогезного вина, там, де воно правильно готувалося, там ми можемо отримати якусь мінімальну кількість цього антиоксиданту ресвератролу, а в цілому це так не працює. Тому алкоголь і паління буде робити вашу шкіру старшою, зморщеною, некрасивою. Тому не паліть і не вживайте алкоголь. І остання рекомендація – це доглядати за собою, це мити голову, це чистити зуби 2 рази в день, чистити її з флосом, ходити до косметолога, зволожувати свою шкіру кремом. Це обов'язково, тому що ми повинні піклуватися за собою, і якась гігієна – це базові штуки, які роблять нас, жінок, гарнішими. Я обіцяла, що вам розкажу, що я робила. Так, особисто я ходжу до косметолога років 12, так, приблизно там з 20 років. А я ходжу до своєї вона вже стала моєю близькою подругою Вікою, кому цікаво, пишіть мені в інстаграм, я порекомендую. Я ходжу на чистки, я ходжу на пілінги. Десь раз у місяць стабільно я ходжу. В мене нормальна шкіра, в мене немає акне, тому це такий базовий догляд. Я не люблю вдома, чесно, я не роблю ніякі оці масочки. Я цього не роблю, я ходжу до Віки, вона мені все робить. І моя шкіра завжди чиста. Вона там раз, два-три місяці робить мені ультразвукову чистку, і якісь там щось воно там маже, це окей. Мені цього достатньо, в мене немає висипання, в мене класна шкіра, але так було не завжди. Я не знаю, чи зможу я знайти свої фотки там, де в мене було тут по лобі прищі, тут це було не акне, але якесь таке Прищики були. Що стосується всяких ін'єкцій молодості, я роблю собі, як роблю, я перший раз зробила собі ботокс, отут на лоб і там між брівку, а тут я очі не закалювала. І я робила собі губи, я зараз трошки їх перероблюю, бо я почала робити губи ще, мабуть, от тоді, коли з Вікою познайомилась, тоді почала робити губи. Зараз моя задача їх переробити, бо там все поплило наверх, і зробити їх трошечки більш такими пухкенькими, щоб вони виглядали максимально естетично. Я не роблю і не робила ніколи оці вареники, я не розумію, оце робить дівчину не то що старшою, а якоюсь там качкою. Тому, дівчата, це не естетично. Робіть максимально якісь натуральні штуки, тоді ви будете здаватися молодшою. Ще я робила таку процедуру Long Lasting, називається, це щось мене Віка нове мені порадила, вона класно робить ці ін'єкції, і шкіра стала така більш підтягнута. А це все я не роблю біоревіталізацію чи щось там, я не знаю, як там все це називається. В принципі, такі базові штуки мені достатньо. Поділіться в коментарях, що саме робите ви, чи соромитесь ви розповідати про свої уколи, бо, бачите, я вам розказала, і мені не соромно, я не приховую свій вік, нагадую, мені 33, скоро буде 34, будемо святкувати мій день народження у травні. Тож діліться, підписуйтесь, поширюйте це відео, бо в мене місія така, знаєте, дати адекватну інформацію, щоб жінка відчувала себе нормальною, здоровою жінкою, яка піклується про себе, щоб в неї поменше було комплексів. І моя місія розказати в цьому відео саме отакі базові примітивні штуки, яких не треба соромитись, яких треба робити, і вони 100% дадуть вам результат. Тож підписуйтесь на мій канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити мої відео. Скоро буде відео про сон, про молочні продукти. Підтримайте мене, бо я роблю саме український контент для своїх і поширюю цікаву інформацію, яку я вивчаю протягом багатьох років. Дякую вам за увагу і до зустрічі!